Погода щоразу дивує, зима на носі, але погода про це, мабуть, не знає, бо синоптики знову прогнозують зміни. Чого чекати українцям двадцять восьмого листопада та що метеорологи кажуть про найближчі дні, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Погода знову дивує. Українці не встигли насолодитися снігом, як знову вдарив плюс. І позначка на термометрі буде тільки підвищуватися, кажуть в Укргідрометцентрі. Та й опадів найближчі дні очікувати не варто.
У другій половині тижня очікуємо на більш хмарне та сіре небо, а також з четверга в нас вже трошечки підвищиться значення температури, але не сильно. Загалом переважно в більшості регіонів погода без опадів. Вона так само збережеться і в четвер, але в четвер вже у західних областях очікуємо на атмосферний фронт, який принесе туди опади. Опади у вигляді дощу переважно і лише в Карпатах з мокрим снігом. Та двадцять восьмого листопада в Україні, крім сходу та південного сходу, в нічні та ранкові години місцями можуть утворюватися тумани. Температурні показники найближчі дві доби будуть ще досить низькими, особливо в нічні години, становитимуть два-вісім морозу у більшості областей, лише на крайньому заході та по південно-східній частині в нічні години близько нуля градусів. В денні години практично в усіх регіонах будемо мати від трьох морозу до трьох тепла, і лише у західних областях та на Одещині плюс один, плюс сім градусів. Починаючи з четверга, за рахунок більшої хмарності, те, що підвищиться температура в нічні години, становитиме вже від двох тепла до чотирьох морозу, а в денні години від нуля до шести градусів тепла.
А у коментарі фактам ай сі ті ві синоптикиня Укргідрометцентру Олена Палагнюк розповіла, що двадцять дев'ятого листопада вдень у західних регіонах країни, а тридцятого листопада по всій Україні, крім півдня та сходу, очікується незначний мокрий сніг. першого грудня у східних областях та південній частині України вночі в центральних областях прогнозуються невеликі опади, переважно у вигляді мокрого снігу. Нарешті території з двадцять восьмого листопада по друге грудня без опадів. Температура вночі мінус один, мінус шість, вдень від мінус трьох до плюс трьох у західних областях та південній частині вночі близько нуля, вдень плюс один, сім градус. Інший метеоролог Ігор Кібальчич каже, що у четвер двадцять восьмого листопада у північних областях вночі таки пройде невеликий мокрий сніг. Вдень у західній частині очікуються опади у вигляді мряки, дощу та мокрого снігу. Подекуди в Україні можливий туман. Вітер у західній частині південний п'ять-десять метрів за секунду, на решті території змінних напрямків три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус три плюс два, вдень плюс один плюс шість, у Криму до плюс восьми градусів. Схожа погода і у п'ятницю двадцять дев'ятого листопада. Вночі у західній частині, вдень у північних, Одеській та місцями центральних областях очікуються дощі з мокрим снігом.
В інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер південний у західній частині змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус два плюс три, вдень плюс один плюс шість градусів, у південній частині та у Криму плюс п'ять плюс десять градусів. У суботу, тридцятого листопада, у центральних, південних та західних областях можливі опади у вигляді дощу із мокрим снігом. В решті регіонів переважно без опадів. Вночі та вранці місцями туманним. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один плюс чотири, вдень нуль плюс п'ять, у центральних та південних областях плюс шість плюс одинадцять градусів. У неділю першого грудня у південно-західній частині країни утримується погода з опадами у вигляді дощу та мокрого снігу. На решті території України без опадів. Вітер східний, південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У південних та центральних областях пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус один плюс чотири, вдень плюс один плюс шість, у південних областях та у Криму плюс чотири плюс дев'ять градусів. Нагадаю, що раніше синоптики заявили, що цього року в Україні очікується досить тепла зима, але можливі затоки арктичного холоду, тобто зниження температури. Про це в коментарі УНІАН розповіла і метеорологиня Віра Балабух. Повторюється ситуація весни дзеркально, коли на погоду Європи й України суттєво впливав азовський антициклон. Тобто це процес більш характерний для літа. Судячи з тих розрахунків, які зараз є, він також буде впливати на погоду осені і зими цього року. Так, завдяки цьому повітряні маси на територію України будуть виходити з району Середземного моря та Атлантики. Крім того, на погоду впливає і парниковий ефект. Ця водна поверхня зараз дуже прогрілася, і, відповідно, повітря також буде теплим. І от цей додатковий адвективний чинник буде сприяти тому, що у нас загалом температура повітря може бути вищою взимку. Завдяки цьому ефекту у нас температура повітря взимку найбільше підвищилася, плюс циркуляційний чинник. Тож можемо сподіватися на те, що і цей прогноз справдиться стосовно теплої зими. Водночас, зауважила вона, метеорологи в усьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та ряду інших факторів залежатиме, чи прориватиметься до України арктичне повітря. Зима також поки що очікується теплою, але можливі затоки арктичного холоду. Метеорологиня уточнила, що влітку в Україні спостерігалося аномальне тепло, а початок осені також був достатньо спекотний, що не характерно для осінньої погоди. Жовтень також ми бачимо, що дуже ймовірно буде досить теплим, і надалі очікується, що і наступні місяці також можуть бути аномально теплими, тобто йдеться про зимові місяці. Стосовно можливих короткочасних затоків арктичного повітря, тобто зниження температури, експерт пояснила, що якщо загальна фонова температура буде досить високою, то навіть це зниження температури не призведе до сильних морозів. А яка погода у вашому місті? Напишіть нам у коментарях. Я бажаю вам гарного дня, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!